З нами вже на прямому зв'язку доктор економічних наук Андрій Длігач. Пане Андрію, я вас вітаю, дякую, що ви із нами. Слава Україні!
Героям слава, як завжди, радий бачити вас.
Пане Андрію, ну ви ж всі пам'ятаєте і, певно, бачили ці меми, та що немає карти у президента Зеленського, а тепер в нас є карти аеродрому. Шкода, що тільки ці удари малюка, вони допоки що не сильно впливають на... не так підбивають економіку Російської Федерації, як би ми хотіли, але в нас є чудові друзі. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив про намір домогтися таки запровадження тих самих мит в розмірі 500% проти тих країн, які будуть закуповувати енергоносії в Російської Федерації. Якщо я не помиляюсь, навіть на цей тиждень щось там анонсували. Чи є у вас, пане Андрію, надії, сподівання, віри, свічка в церкві, карти Таро, які б показували, що зрештою, може, нарешті вони проголосують?
Ну, я економіст, математик, футуролог, тому я займаюся не гаданням, а моделюванням.
Так.
І шукаю інструменти, як же вплинути. Ми, звичайно, здається, ну хто ми такі, щоб впливати на події, які відбуваються в Штатах. Але хотів би нагадати, що переважна більшість санкцій, які вводяться, вони вводяться за планом, який, власне, був розроблений економістами українськими на факультеті економіки Київського національного університету імені Тараса Шевченка в перші дні широкомасштабної агресії. І потім цю ідею підтримали більше 600 економістів по світу, і це був старт такої санкційної логіки, яка зараз розгортається. Але дійсно сенатор Грем пішов далі, він дійсно союзник України, він дійсно розуміє, що Росію потрібно зупиняти. Як би це не виглядало дивним для поточної політики республіканців, але ні, Ліндсі Грем має і значний вплив, і вже більше 82 сенатори підтримують цю логіку. І є сподівання, що Конгрес, власне, сенатори звернулись до Конгресу про голосування такого пакету вже найближчим часом. І нещодавно узгодив Ліндсі Грем з Урсулою фон дер Ляєн цей підхід санкційний для того, щоб була певна координація між 18-м пакетом санкційним Європейського Союзу і санкціями, які можуть пролунати від Сполучених Штатів Америки. Тут є нюанс. Я не дуже вірю в митні ігрища і цифри на кшталт 500, тисячі відсотків і мільйону, який може потім з'явитися. Чому? Ну, по-перше, тому що ми бачимо, як вульгаризував Трамп цю тему тарифів, як давав задню і як, зрештою, почав програвати в такій переговорній війні з Китаєм. Китай заборонив постачання рідкісноземельних металів, Китай провів блискучу асиметричну відповідь Сполученим Штатам Америки, і тому тут потрібно обережно підходити з тарифною політикою. Є інші інструменти, які точно можна запроваджувати, зокрема в Європейському Союзі в 18-му пакеті плануються і санкції на інфраструктуру Північного потоку, і санкції на Росатом, і на постачання урану з Росії, і нафтові санкції, зокрема зниження стелі верхньої ціни для російської нафти, продовження санкцій на танкери. Але дійсно про те, що спостерігається, що поступово втрачають дієвість вторинні санкції, їх потрібно посилювати. Це санкції на країни, які допомагають Росії обходити санкції первинні. Тому як діяти з Китаєм, то дійсно потрібно знайти інструмент. Китай дуже швидко вирішує питання з тарифами, просто перетворюючи китайські товари на мексиканські, на в'єтнамські, на індонезійські, на які завгодно. Зрештою, і на українські, рано чи пізно це теж відбудеться. І таким чином Китай вирішує свою проблему і продовжує постачати і продукцію подвійного призначення, і за різними даними і прямого призначення воєнного Росії. Таким чином Росію ми не зупинимо. Нам потрібно зробити так, щоб Китай сам відмовився від допомоги, військової допомоги Росії. І для цього потрібно показати альтернативи Китаю. Я переконаний, що стратегічне таке рішення може бути знайдено, зокрема в тому, що Китай перестане за рахунок Росії досягати стратегічної цілі. Втрата Росією авіації стратегічної – це якраз один з аргументів на користь перегляду китайської доктрини.
Пане Андрію, тут зараз буде таке питання в мене на межі економіки і якраз політики в продовження і Дональда Трампа, і Китаю, але зрештою, якраз напередодні сьогоднішніх перемовин у Стамбулі CNN, ну як завжди, як вони люблять, вийшли і катком проїхалися по Дональду Трампу. Зокрема, вони сказали про те, що авторитет Трампа, він на волосині висить, та? Тобто фактично в нього вже якраз в нього не лишилося тих самих козирів, і далі вони це все поетапно розписують. І якраз це справді на тлі того, що відбувається з Китаєм. Китай звинувачує США у серйозному порушенні торгівельного перемир'я, досягнутого нещодавно. Є свої претензії, і куди б на даний момент не смикався Дональд Трамп чи його представники, ну там скрізь прям ріфи з крокодилами. І мені здається, що якраз можна було перетворити Україну максимально на свого союзника і історію успіху. Тільки як же йому це продати, що сила – це якраз в тому, коли ти перший наносиш удар, коли ти справді досягаєш результату. Я розумію, багато аналітиків в Америці, вони в принципі критикують законопроект Ліндсі Грема через те, що удар буде і по Америці, але, ну, зрештою, а де тоді перемагати, як не зараз проти Росії і Китаю?
Да, я повторю, що теж вважаю не найкращим інструментом саме тарифний, але питання стратегічне. І тут дуже дякую, що ви саме так його розгорнули. Олен, і ми в ваших ефірах ще в листопаді минулого року, коли прогнозували перемогу Трампа, обговорювали це, що Трампу потрібно продати Україну як рішення, не як проблему, яка заважає йому відірвати Росію від Китаю, а як рішення, альтернативне рішення, яке допоможе йому посилити позицію, не тільки отримати власну Нобелівську премію миру чи отримати бізнесові рішення по рідкісноземельних і критичних матеріалах України, а саме переможну відповідь. Трампу потрібні перемоги. Блискуча перемога переговорів між Індією і Пакистаном. Ну, весь світ розуміє, що насправді це історія спровокована і не показова. Це скоріш відхід назад, коли Індія побачила неефективність старого радянського і старого американського озброєння проти новітнього китайського, який використовує Пакистан. Відповідно, Трампу потрібні ці перемоги. Україна може забезпечити, бо демонструє спроможність опиратися. А уявіть, що зможе Україна, якщо військова допомога Сполучених Штатів Америки перейде на рівень томагавків чи F-35. Тоді Україна дійсно буде відповіддю для самого Трампа на те, чому він лідер демократичного світу і взагалі найвеличніший з лідерів всіх епох. І ця стежка у Трампа є. І багато з його аналітиків це розуміють. І, на жаль, ні RAND, ні Atlantic Council, ці старі аналітичні центри, які спроможні осягнути цю ідею, зараз не в фаворі у чинної адміністрації, але і інші аналітичні центри, з якими ми спілкуємося, зокрема Heritage Foundation, розуміють, що Україна може бути тим, що називається срібна куля в ситуації для Трампа. Трамп може слабку власну позицію зараз дуже швидко перетворити на дуже сильну. І все це може виглядати як те, що Трамп стратегічно розставив пастку для Росії, для Китаю, роблячи вигляд, що не підтримує Україну, а насправді готуючи реальні економічні санкції, реальну потужну економічну і військову допомогу Україні, і реально досягнув успіху. Оце буде відповідь.
Наостанок, пане Андрію, я вас запитаю, а чи допускаєте ви, що от коли особливо ви говорите про срібну кулю, мені дуже імпонує ця метафора, але що якщо це буде самостріл, що якщо це буде суїцид? Бо фактично Найстрашніші удари, які наносяться по Російській Федерації, при всій любові і повазі до наших спецслужб, сил оборони, це робить сама Росія, тому що почати повномасштабну війну – це вже собі винести певний вирок, просто що він пролонгований у часі. За останньою інформацією від ваших колег-економістів сказано про те, що вони доїдають свою купишку. Фонд благосостояння, благополуччя, та він фактично напівпорожній, напівнаповнений, це зважаючи на те, песиміст чи оптиміст про це говорить. То, власне, аналізують і прогнозують, що до кінця року цей фонд може завершитись. А що тоді буде далі?
Ні, там ситуація трошки інша. По-перше, він вичерпаний вже майже повністю, там не наполовину, а суттєво. Там залишилось 3 трильйони ліквідних ресурсів і цього рублів. І цього достатньо для фінансування дефіциту федерального бюджету до вересня-жовтня. Вони знайшли інші інструменти, це поки емісійне фінансування дефіциту бюджету, поки вони поставили на паузу випорожнення Фонду національного добробуту, але дійсно Росія втрачає можливість вести технологізовану війну завдяки санкціям, які все-таки працюють, втрачає можливості імпортувати, оновлювати, модернізувати ракети і так далі. Китай допомагає, на жаль, і це дає можливість все ж таки Росії триматися. І в рублях м'ясними штурмами Росія може ще роками вести війну. Напасти на Польщу вона ще спроможна. Питання, чи готова Європа до такого сценарію. Але думаю, що найближчий сценарій ми побачимо таким чином. В вересні, в жовтні стає зрозуміло, що економічна модель Росії вже не відповідає вимогам, що Росія має єдиний шанс це зупинитися, і відповідно буде шалений тиск на самого Путіна із економічного блоку, і військового, і від олігархів. Але там буде ключова розвилка, чи Путін навпаки підніме ставки і почне удари на Європу, чи Путін змушений буде зупинити. Все це ми побачимо вже восени, але все це ну, припущення. Нам потрібно посилюватися і технологізувати наші збройні сили, і посилювати економічні санкції. Тому розраховуємо і на Ліндсі Грема, і на здоровий глузд Європейського Союзу.